Доброго ранку. У нас сьогодні такий туман. На відео, до речі, не так сильно видно, а в житті все набагато гірше. О, я вже їду на роботу. Так, є, от бачите, якісь проміжки, де гарна видимість, а є, де взагалі нічого не видно. Всі рухаються так поволі, і це добре. Ой, тут взагалі дивіться. У нас зараз +2. Ось так я сьогодні виглядаю. Так мені подобається моя нова зачіска. Просто. Особливо з моїм Дайсоном так зручно вкладати волосся. Воно взагалі таке, знаєте, якість в нього дуже класна. От на що, на що, на якість я не можу поскаржитись. Воно прям таке дуже м'ягеньке, шовковисте, супер. І класно, що тепер більш коротке волосся набагато легше вкладати, сушити, краще тримається укладка. Деві у нас сьогодні захворів. Ну, як захворів, кашель в нього з'явився. І все. Хоча вчора ми заїжджали до лікаря, і, ну, там по іншим питанням, і він вже почав кашляти. Так, один раз якось. Я звернула увагу, сказала про це лікарю, вона його послухала, сказала, що все нормально, легені чисті, все добре. От. Звичайно ж, нічого не назначила. Я думаю, ну, може, щось його там подразнило, знаєте, може, якийсь запах він вчув, я не знаю. Але він потім ще раз вдома вже кашляв, і вночі кашляв трошки, і зранку сьогодні, тому в школу ми його не повели. І, напевно, на цьому тижні він не буде вже ходити до школи. Не знаю. Отак от. Так, отже, ми зараз з Давідиком будемо збирати будиночок.
Я тебя люблю.
І я тебе, зайку. Давай, сідай. Дивись.
How do you open that mini brands to six?
Так, нам треба відкрити.
This one's to open and this to play and to open this.
Так. Що в нас є в наборі? Давай дивитись. Так, це у нас основа.
What have everybody there?
Ой, це буде такий малесенький будиночок.
Да.
А, Ой, він навіть до кінця не прорізаний. Нам треба обережно зараз його прорізати. Так, ще в нас є ось такі бусинки для прикрашання. Бачиш? Отак от ми будемо робити. Далі у нас є айсінг.
I see.
Так, це глазур. Така от вона густа.
I see. <laughs>
Я могла би, звичайно, зробити сама такий набір, але зараз дуже багато замовлень.
Maybe I have
Я не встигаю. А ще ось такі цукерочки. Але знаєш що, ми можемо взяти ще наші якісь посипки. Хочеш, щоб було ще такою цукеркою десь на будиночок її приліпимо.
Yeah. Candy cane.
І ще в нас є ось така посипка.
Отже, ось такий будиночок в нас вийшов з Давідиком. Ми від себе ще додали пряничок, ялиночку, яку я робила, і поклали candy cane. А в принципі, все інше ви бачили, ми використовували з набором. Це найкраща сторона. Таке віконечко. Ну, ви бачили загалом.
Я тебе люблю.
І я тебе загалом. Ось такий в нас будиночок вийшов. Тобі сподобалась така штучка?
Так.
Клас! Мені теж.
О!
Угу.